Добрий день. Починаємо урок і продовжуємо працювати. Ми почали розв'язувати таку велику задачу. Вона складається із чотирьох підзадач. Ну, зараз ми до неї доберемося. Це все тема та сама. Ми розв'язуємо задачі. Так, домашнє завдання, то, про що я казала вам. У вас одна задача із цього розділу 24-го, але дві задачі вже із 34-го. Тобто там на повторення, але ми готуємось з вами. У нас же не тільки електроємність буде, як ви розумієте, у нас будуть і інші варіанти. Буде напруженість, буде напруга, буде потенціал, там різні будуть теми в самої контрольній роботі, там взагалі все буде, там і принцип суперпозиції буде, там все буде. Але ці задачі, вони вам трохи допоможуть згадати, що ми в цій темі вже вивчили. Ще раз нагадую, якщо вдруг ви просто розгубилися, дивитесь на задачу і не розумієте взагалі, про що вас питають, ну дивіться розбір. Але щось ви деякі з вас здаються дуже швидко і навіть не намагаються боротися. Відразу пишуть вже, відразу підглядують в розв'язки. Так, добре, давайте будемо переходити до продовження класної роботи. У нас сьогодні 2 травня ми записали, класна робота ми записали, тому ми можемо вже переходити до задачі. Зараз я нагадаю, що у нас ось така задача. Ось цю першу схему ми вже розглянули і вже написали розв'язок. Я вже скопіювала його в цю презентацію. Тому ми переходимо до наступної схеми. Наступна схема у нас саме ось така. Ну, така схема була у нас з резисторами в 8 класі. Я там розповідала, як можна побачити цю схему і зробити з неї еквівалентною. Хтось пам'ятає, яка еквівалентна схема у такого соединення, з'єднання?
Три паралельних.
Так, це було три паралельних, але якщо ви дивитесь на неї, в деяких випадках здається, що ну, це зовсім не очевидно, звідки воно випливає. Давайте я трохи нагадаю, як це у нас відбувалося. Якщо я, наприклад, назову якимись літерами ось ці вузли, я там навпаки, я тоді показувала вам не літерами, я показувала вам навпаки цифрами, ну неважно, давайте, неважливо, це ж не зовсім будь-який варіант ми можемо використовувати. А, Б, С і, мабуть, Д. Ось таким чином. І далі я нумерую обкладки. Це у нас перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І що я бачу? Я бачу, що в мене є ось такий провід від А до С, і це у нас провідник, він за умовами, зазвичай ми вважаємо, що всі провідники, звичайні провідники, вони не мають опору. А якщо вони не мають опору, то нам взагалі будь-яка, ну, немає різниці, якої довжини буде цей провідник. Або він такий довгий, або він буде короткий, але ми можемо його скоротити до таких варіантів, щоб у нас точки А і С співпали взагалі. І таке саме я можу казати про провідник БД. Тобто він не має опору, тому я можу точки БД просто поєднати разом. Тоді у мене що відбувається? У мене відбувається ось така схема. Ось в мене точка А, С. Тут у нас джерело. І з точки А у нас виходять, дивіться, ось такі три резистори. Я буду вже відразу рисувати красиву схему, тому що я розумію, що должно відбуватися, тому давайте ми будемо дивитися. Із точки А і з точки С у нас виходить конденсатор стороною 1. Ну, зрозуміло, що друга обкладка у нього теж є, нікуди він не подінеться. І з точки С виходить ось, ой, ці два конденсатора, один стороною 4, інший стороною 5. Давайте, я дуже близько нарисувала, мені це не дуже класно, ну ладно. Так, тогда це буде 4, 3, а здесь буде 5, 6. Далі у нас точно так же з цього боку буде така сама точка, бачимо B, D. Ось тут у нас буде точка Б, ось тут буде точка Д. Ну і тут буде теж джерело. Але <clears throat> бачимо, обкладинка 2 заходить в точку Б, обкладинка 3 заходить в точку Б, обкладинка 6 заходить в точку Д. Тобто ось ці всі обкладинки 2, 3 і 6 заходять або в точку Б, або в точку Д. Тобто у нас виявляється, що всі вони повинні ось цю точку прийти, і потім вони можуть рухатися далі до цих двох точок. Тобто то, що Вероніка казала, так, ми це робили з резисторами, і у нас в даному випадку ось така еквівалентна схема буде. Це ми можемо написати, що це у нас еквівалентна схема. Це для тих, хто, мабуть, не пам'ятає щось із 8 класу і не пам'ятає, як ми це робили з резисторами. Але якщо так ми зробили, то батарея в випадку СБ, електроємність буде дорівнювати
3С.
просто 3С, зрозуміло, тому що це у нас паралельне з'єднання. Ну, мабуть, є сенс дописати ще, що це паралельно, але це можна і так побачити, ми це розуміємо.
Сподіваюся, що саму по собі ідею, як розкручувати схеми і рисувати еквівалентні, ви вже побачили, але наступна схема трохи складніша. Давайте ми подивимось на наступну схему. Ось тут у нас в цій схемі майже все те ж саме, але ось цей провідник, а сюди нам присоединили ще, як його називають, конденсатор. І ось зараз я повернусь до цієї схеми. Ось сюди хочу поки. Дивіться, зараз у нас буде виявитися, що ось ця схема, вона майже повторює ось цю, тільки навпаки. Тобто у нас тут було дві послідовні, до неї паралельно, і це послідовно. А ось тут буде навпаки, дві паралельно, до неї послідовно, і до всього цього щось буде паралельно. Тобто, якщо так, то буде, ми здесь пам'ятаємо, яка відповідь була, а тут буде у нас обернена така ситуація. Ну, давайте спочатку отримаємо таку схему, тому що якщо ми дивимося на цю схему, зовсім не зрозуміло, що вона якось зеркалить ось таку. Ну, подивимось зараз, сподіваюсь, ми це зробимо з вами. Давайте, алгоритм я вже показала, будемо намагатися його використовувати. Тобто у нас є точки А, Б, С і Д. И, соответственно, мы можем с вами розглядати конденсатори. Ну, обкладинки я позначу, як і позначала, тому що це зручно для нас. Ну, давайте вот так вот последовательно пойдем 3, 4, здесь буде 5, 6, здесь буде 7, 8. Але я хочу зробити таким чином, нехай це буде в мене перший конденсатор, я його ось так в кружочок візьму в коло. Ось це буде другий, ось це буде третій, і ось це буде четвертий. Ось таким чином зроблю. Ну, просто для себе. Але зараз я не хочу відразу показувати вам красиву схему. Давайте ми красиво перерисуємо трохи пізніше еквівалентну схему. Ось тут я знизу ось тут потім нарисую, ми її тут обчислимо. А спочатку давайте попрацюємо як з чернеткою. Тобто я бачу, що в мене вузли Б і Д, вони будуть, це один вузол, це одна точка. Але тільки вона, все інше в мене зовсім по-іншому буде. Тому є якась точка А, Із нее буде виходити два конденсатора. Ось цей 1, 2 і 3, 4. І це я роблю. В мене із точки А виходять два конденсатори. Я поки що їх рисую не дуже красиво, тому що мені потрібно просто взагалі розібратися, що там буде. Але важливо, якими саме обкладинками. Перша, друга, а здесь в мене буде третя і четверта. Ось так. Далі дивимось. У нас четверта обкладка йде в точку С, але точки С поки що в мене ніде нема. Давайте я точку С. Ой, це не точка С, це в мене все полетіло. Ось, сюди кудись точку С намалюю, я поки що не розумію, що буде. Але далі я дивлюсь, але обкладинка 2 в точку С не йде. Обкладинка 2 йде в точку Б, а точка Б у нас поєднається з точкою Д. Ну, тобто в мене ще якась точка буде, я не знаю де, ну давайте сюди я трохи посуну, це буде у нас точка Б слеш Д. Ось, а от БД в мене знов на джерело уходить. Тут потрібно буде зараз розбиратися, тут не так все просто. Добре, четверта у мене уходить в С, ми домовилися. Добре, четверта у мене ушла в С. Нехай ушла. Далі, друга відразу убіжала в Б. Ну, нехай вона убіжала в Б. Але це не означає, що в мене все завершилось на цьому. Далі в мене є точка С, яку ми нарисували, і з нее виходять два конденсатора. Обкладинкою 6 і обкладинкою 7. Тобто у мене ще із С виходять два конденсатора, сюди і сюди. Ось так і ось так. Так, один із них буде 6, 5, а інший буде 7, 7, 8. Але важливо, що саме так вони виходять. Добре, дивлюсь далі. Далі п'ятий уходить в Б, а восьмий уходить в Д. Ага, п'ятий в Б, восьмий в Д. О, я просто ось ці два замикаю сюди. О, ось така схема в нас буде. Зараз ми еквівалентно нарисуємо. Але ми тепер бачимо, що у нас відбувається. У нас є два конденсатора, які між собою з'єднані послідовно. Паралельно, вибачаюсь, паралельно. До них ось цей послідовно. І до цієї всієї схеми ось цей паралельно. Ну, саме то, що я і казала спочатку, але давайте будемо це все зараз рисувати. І так, ось тут буде у нас еквівалентна схема. Це була чернетка. Ну, тому що схеми це назвати не можна. Еквівалентна На схема. Але краще, коли ми рисуємо саме таку дуже дивну штуку, нехай вона буде. Так, ну я знов тут зараз не дуже буду використовувати лінійку, але бажано, щоб ви все ж таки користувалися лінійкою зараз. Ну чому він хоче робити щось окремо від мене? Йому так подобається мені виправляти, що я просто не можу. Як можна мене виправляти? Я така молодець, так все класно роблю, а він мені ще щось підказує. Так, ну сюди нехай буде далі. Тому що прошлый раз мені було складно підписувати, а зараз буде, мабуть, не так складно підписувати. Так, ага, сюди ще й треба, щоб тут помістилось. Добре. Ну, ось якось так у нас буде. Теперь подписываем все це. Значить, це у нас А, це у нас С, це у нас Б, Д. 3, 4 це був другий конденсатор. Ось він у нас. Це у нас був перший конденсатор. Ось такий одинокий. Ось це у нас був 6, 5. Це був третій конденсатор. І ось це був четвертий конденсатор. О, ось така еквівалентна схема у нас вийшла.
Вибачте, а можна перевірити відповідь на це? 5 третіх?
Давай, так. Але я ж казала, що це обернено буде попередньому.
Ага.
І так, дивимось. <clears throat> Ну, зараз я вже не буду розписувати, що паралельно, що послідовно. Давайте ми дивимось. Ми спочатку беремо блок 3, 4. Тобто у нас буде це <clears throat> 3, 4, це буде паралельно, тобто 2С.
2С.
Далі ми беремо двійку, додаємо, це буде 2, 3, 4, і це у нас буде послідовно, тобто це 2, зараз так я зроблю, на ой, 3, 4, а здесь це 2 плюс С 3, 4.
2 третіх С.
Але це зараз буде простіше, тому що це 2 у нас просто С, здесь 2С, а здесь буде, соответственно, С плюс 2С. На одно С ми скоротимо, і це буде у нас 2 третіх С. 2С на 3. А далі у нас вже буде відповідь кінцева. Це у нас буде електроємність випадку СВ у нас вже. І вони поєднані паралельно, перший і 1, і 2, 3, 4. Тобто це буде просто складатися.
Зробити логічно.
Так, це буде С перше плюс С 2, 3, 4.
С плюс 2С на 3. Приводимо до общого знаменника, ну ми зазвичай робимо неправильні дроби, і тому буде ось такий варіант. Дивіться, ось ця схема, яка у нас еквівалентна вийшла, два паралельно, один послідовний, і до всього цього ще один паралельний, ми отримали 5 третіх. Зараз я повернусь на цю схему. Ще раз, два паралельно, один послідовний, один паралельний, 5 третіх. Якщо я повертаюсь ось сюди, два послідовних, до нього паралельний і послідовний. Тобто схема перевертиш, і здесь 3 п'ятих. Коли ми з вами вивчали резистори, я нагадую, що у нас там було для чотирьох резисторів декілька схем, в тому числі ми з вами робили от всі схеми саме для чотирьох. Не для двох і трьох окремо, а саме для чотирьох. Там було 10 схем. І ось там вони були якраз такі подвійні. Якщо було 3 четвертих, було 4 третіх. Якщо було 5 других, було 2 п'ятих. Якщо було 5 третіх, було 3 п'ятих. Тобто це все виконується для конденсаторів, так, навпаки, але воно все виконується. Тобто ось ці коефіцієнти, вони дуже бажано, щоб вони у вас були більш-менш на слуху, тому що коли потрібно, ну, зараз не буде таких задач, але коли потрібно якісь схеми складати, і вам потрібно якнайменше кількість або резисторів, або конденсаторів використовувати, добре, коли ви пам'ятаєте, які є коефіцієнти. Якщо там нема коефіцієнтів, схожих на ті, які бувають для чотирьох, ви вже розумієте, що 4 ви не використаєте, ви будете п'ятий використовувати, але для будь-якої схеми з чотирьох ви будете цей п'ятий додавати або послідовно, або паралельно. І у вас вже кількість варіантів обмежена. Але далі, якщо потрібно буде шостий, там складно, тому що ці два, які ви додаєте, ви можете їх додавати вже або ті два разом послідовно, або ті два разом паралельно, або вже окремо. Один із них був послідовно, до цього всього буде щось паралельно. Ну, тобто там уже варіантів буде набагато більше, але більше 5-6 зазвичай не дають. Але в деяких випадках ви використовуєте там 20, тому що ви просто будете компонувати їх і будете казати, що така схема, вона, але це не буде мінімально. Для того, щоб робити еквівалентні правильні схеми, потрібно ці речі пам'ятати. Зараз ще раз кажу, у вас не буде таких задач ось з цим, але вони будуть у вас з резисторами в 11 вже класі. Але ви були такі молодці, ви розв'язували це в 8 класі. Але зараз у деяких з вас, я розумію, вже склероз. Вибачте, чогось хотіла казати.
Мені здавалося, що крім 5 і 3 там ще могло бути типу 5 восьмих часто.
Ні, 5 восьмих це вже не для чотирьох. Для чотирьох там було 2 п'ятих, 5 других, 3 п'ятих, 5 третіх, 3, 3, 3 четвертих, 4 третіх, і там було 2 С, С на, ну, 2 R, R на 2, і було ще просто варіанти просто R, коли у нас схема, як от два послідовних, два послідовних між собою паралельні, два паралельних, два паралельних між собою послідовні.
Ну, а, дві. Я пам'ятаю, що там ще
Це ж одна і та ж відповідь, там все одно буде просто R. Ну, зараз майже таке саме буде для С.
Ага.
Так, у нас залишилось ще, ну давай.
Хотіла сказати, що це просто ще трішки як рекурсія іноді виглядає.
Так, воно безумовно.
Ми рахуємо більш малі, далі до нього вже наступний, і кожен раз ми якби повертаємось до початку.
Так, безумовно. Ну, якщо хтось розуміє ось ці схеми, вони класно розв'язуються, вони цікаві, ну, для цього потрібно все ж таки мати бажання це робити. Добре, поїхали. Ще одна схема нам залишилась, але вона вже не така складна, коли ми її розкрутимо. Але ми поки що її не розкрутили, тому давайте подивимось на неї. Значить, знов, якщо хтось пам'ятає, що це за схема, ми таку записували, що це таке? Ага, не пам'ятаєте. Ну, добре, давайте розкручувати.
Ми знову всі паралельні, чи що?
Ні, давайте розкручувати. І так, це у нас А, Б, С, Д.
Ось.
Ну і знов я буду розкидаю просто обкладинки. Наприклад, 1, 2, 3, 4. Ну, вона у нас симетрична, тому я отак от зроблю 5, 6. Далі ось тут спочатку у нас там внизу щось було, а тепер у нас ще зверху щось додалось. І зараз я буду знов робити чернетку, ну, а потім буде в мене вже еквівалентна схема. Знов із точки А в мене нічого вийти додатково не може, тому просто виходять два резистора, ой, два конденсатора. Я зараз буду їх трохи далі один від одного, то я не можу написати. Обкладинка перша, друга, а здесь сьома, восьма. Восьмий уходить в С. Десь в мене буде С. Ну, нехай близько не потрібно рисувати. А другий уходить в Б. А між Б і С ще один этот самий буде конденсатор. Зараз тоді я трохи посуну донизу. Давайте сюди я С нарисую, сюди я кудись Б нарисую. Тому що другий уйде в Б, восьмий уйде в С, а між Б і С в мене ще конденсатор. Ой. Ну навіщо ти ругаєшся на мене?
Знов він це зараз повісне. Ну, що таке? Ось, і між Б, від Б у нас третя обкладинка, а в С у нас четверта обкладинка. Ось. Але із Б у нас ще виходить 9, 10, які в Д уходять. Тобто у нас ще ось тут десь буде Д. Ось. Але в мене вже чернетка буде дуже красива. Ось із Б в Д уходить ось такий конденсатор. І це у нас буде 10 обкладинка, 9. А із С у нас уходит четвертый, третий в Б ушел, а еще є пятый, шостий, шостий в Д уйдет. Вот еще вот ось цей конденсатор. Сюди он пойдет кудись. І он пойдет тоже ось сюди в Д. А це буде п'ятий, шостий. Ну, тобто, якщо ви.
У нас знову 3-4 видалиться?
Що?
У нас знову видалиться 3-4?
Так, знов у нас з'являється така схема, тобто ми можемо зараз еквівалентно писати уже. Так, а не було в мене десь красивих еквівалентних схем, я же за.
На минулій задачі.
О! В мене є красива схема, дайте я її скопіюю, я не можу більше. Але вам рисувати все одно. Ось в мене є красива задача була, я зараз її сюди скопіюю. Тобто у нас ось така схема буде еквівалентна. Ну, трохи інші літери, це не важливо, але ідея сама по собі сама така. Тільки у нас не С1, а С просто. Це звичайно. Зараз ми зробимо це. Нам потрібно, щоб це було без цих одиничок. Зараз я не бачу. О, я бачу. Зараз ми ось так замалюємо ці одинички білим. О, яка я молодець. І це у нас. Ай, только белый на белом ничего не видно. Я имею в виду, мне мышку не видно белую. Она тоже прикольно выглядает. О, яка в нас схема. Навіщо нам АБ? Ні навіщо, теж приберемо. Тепер в мене дуже класна схема, саме така, яка була. А за цей час ви нарисували свою еквівалентну схему. І все дуже класно. Але знов, от тепер я можу поставити будь-які літери, але у нас тут були літери, давайте ми правильно поставимо, у нас були B і C, ось це. І далі ми з вами знов говоримо, що фі потенціал точки B у нас такий самий, як потенціал точки С, тому що схема симетрична.
І якщо це так, то ми можемо ось цей конденсатор не розглядати в еквівалентній схемі, ми можемо його прибрати. І тоді у нас будуть два конденсатора послідовно, два конденсатора послідовно, і ці два блоки між собою паралельні. Ну, якщо так, то ось цей нехай буде верхній блок, ось цей нехай буде нижній блок. Якщо ми говоримо, то знов верхній блок і нижній блок у нас мають однакову електроємність. Вони послідовні, тобто це буде С навпіл. А далі у нас є загальний варіант, це у нас випадок Г вже, ого. Ось, і це у нас буде просто сума ось цих двох, першого і другого. І це буде С навпіл, С навпіл, це буде С. Звучить дивно, але все одно відповідь С. Добре. Ось такі варіанти ми розглянули з вами. Їх різних багато, але тут, ну, бачите, в одній задачі нам дали 4 задачі. Але, тим не менш, ми нумеруємо їх все одно як одну, хоча розв'язали їх багато. Я сподіваюся, що я саме її вже обчислила. Так, ну дописуйте, мабуть, я завершу на цьому запис. Я не хочу вас підганяти. Нехай у вас буде зараз спокійний час для виконання роботи, тому що ми вчора дуже поспішали і це було не дуже класно. Давайте ми будемо спокійно виконувати роботу, щоб у вас не було ніяких проблем. Я трохи почекала, більше не можу чекати, тому що я зараз завершую запис. Я просто давала дорисувати, дописати, хтось там щось робив. І ми можемо з вами вже переходити до написання самостійної роботи. Зараз.